Торговий центр "Скриня" представляє.
Я би хотіла побажати всім людям в День Незалежності миру, спокою, добробуту і щастя.
Хочу привітати зі святом і побажати, щоб в нашій країні було небо безхмарне, щоб не було війни і щоб більше народжувалося маленьких щасливих діточок.
Я хочу, щоб ми навчилися слухати один одного.
Всім українцям бажаю міцного здоров'я.
Я хочу жити в країні з стабільною економікою.
Дорогі українці, бажаю вам читати тільки про хороші новини.
Краси і здоров'я вам!
Щоб наші діточки були щасливі і чужі діти не гинули.
Я хочу, щоб мої діти і я жили в вільній Україні.
Я хочу, щоб в нашій країні був мир, спокій і добробут.
Бажаю, щоб спорт був невід'ємною частиною вашого життя. Мирного неба вам над головою.
Миру, добра, світлого сонця і усіх благ.
Дорогі українці, краси і здоров'я вам!
Бажаю, щоб в кожного українця в гаражі була така машина або така.
Щоб врешті-решт батьки всі повернулися до дітей, всього найкращого, і щоб Україна врешті-решт процвітала в нас.
Хочу жити у модній європейській країні.
Громадянам України побільше подорожей над мирним небом нашої держави.
Думаю, що все буде в нас гаразд.
Я вірю в світле майбутнє нашої держави.
Бажаю міцного здоров'я всім мешканцям України, особливо для хлопців, які воюють на сході, вернутися додому живими, здоровими, миру, Божого благословення і процвітання для нашої батьківщини.
Я вірю в тебе, Україна.
Я люблю тебе, Україна.
Я бажаю всім українцям, щоб вони відчули себе в своїй країні більш захищеними і надіюся, що найближчим часом буде все найкраще.
Я вірю, що все буде добре. Україна буде незалежною державою. Путін нарешті заспокоїться.
Хай Господь Бог благословить нашу Україну, здоров'я, миру їй, щоб наші діти не гинули, щоб у нас був мир і спокій, щоб ми були господарі на нашій землі.
Дуже хочемо і прагнемо, щоб вернувся спокій в державу, щоб було мирне небо. Слава Україні!
Ми віримо у тебе, Україну, у нашу квітучу, молоду, гарну державу.
Я вірю в тебе, Україну! З днем народження тебе, Україно! Ми любимо тебе, Україну!
Кожного з нас, і все буде добре, ми настане наш час.